Як тільки появляються соковиті абрикоси, я поспішаю приготувати такий пиріг. Навіть в таку цьогорічну спеку я все ж таки біля духовки. Поспішаю поділитися цим рецептом. Дуже смачно, просто і доступно. Давайте приготуємо разом. Рецепт повний по рецептурі я залишаю в описі під відео. У мене в мисці просіяне борошно, його вага двісті шістдесят грамів. До нього я додаю розпушувач, його знадобиться півтори чайної ложки. І гарненько перемішую сипучі продукти. В окремій мисці змішую три яйця, дві чайні ложки ванільного цукру та сто п'ятдесят грамів звичайного цукру. Перебиваю все міксером до пишної густої маси. Після чого додаю сто грам масла, воно має бути м'якеньке, і сто п'ятдесят мілілітрів молочка. І знову збиваю міксером. У мене масло було не зовсім таке підтаявше і трішки залишаються крупинки в тісті, але нічого страшного, при випіканні вони розійдуться. Залишається додати борошно із розпушувачем і гарно вимішати все вінчиком. У мене тісто виходить таке, як густа сметана. Зарані я вже підготувала роз'ємну форму, її діаметр двадцять два сантиметри. Застеляю дно пергаментом і також дно і бока змащую вершковим маслом. Половину тіста я вливаю в форму і в неї викладаю нарізані абрикоси. Виливаю другу частину тіста і знову ж таки викладаю абрикоси. Абрикосів багато не буває. Такий пиріг я буду випікати в духовці при температурі сто дев'яносто градусів сорок хвилин. Дивіться по своїй духовці, готовність пирога перевіряю дерев'яною зубочисткою. Вона має виходити із пирога повністю сухою. Як тільки пиріг трішки охолоне, я його дістаю із форми і поспішаю розрізати, щоб показати вам, який він в розрізі. Тільки подивіться, який він вийшов пишний, рум'яний, такий м'якесенький, ну дуже класний. Обов'язково приготуйте такий рецепт. Я вам бажаю смачного і готуйте з любов'ю.